Так, записали тему уроку розв'язування задач. Розв'язування задач. Наступний урок у нас з нами буде контрольна робота. Значить, ми зараз розв'язуємо задачі. Не скажемо, що вони схожі до контрольної роботи, але, в принципі, повторюємо весь матеріал, який ми до цього вивчали. І перша задача. Задачі буду читати. Перша задача. Периметр шестикутника, всі сторони якого рівні, я буду записувати, щоб у нас воно перед очима було. Периметр шестикутника дорівнює, ви також пишіть, сто двадцять шість сантиметрів. Потрібно знайти довжину його сторони. Периметр шестикутника, всі сторони якого рівні, дорівнює сто двадцять шість сантиметрів. Знайти довжину його сторони.
Ну, мабуть.
Хто розв'язує?
Можна я, можна, можна кое?
Можна, можна.
Щоб знайти, так як рі... у трикутника рі- всі рівні сторони, треба сто двадцять шість поділити на три.
У нас шестикутник тільки.
А може на шість?
А, на шість.
Да, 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 да. Ну, умови немає, тому він трошки не запам'ятав. На шість. Ну, можна і в рядочок, можна і в стовпчик, як будемо.
двадцять один.
Давайте в рядочок навіть поділимо, да ж? На шість.
двадцять шість, двадцять один.
Дорівнює двадцять один сантиметр. Шукаємо у відповідях двадцять один сантиметр. Це в нас, у нас тести починаються буква Б. Вибрали букву Б, записали. Такий запис у вас може бути на контрольній зразу. Друге завдання. Знайдіть, знайти швидкість мотоцикліста, якщо вона, мотоциклістки, господі, за три години проїхала сто дев'яносто два кілометри, щось затерте в книжці. Знайти швидкість мотоциклістки, мабуть, да? Якщо вона за три години, я напишу, що за три години проїхала сто дев'яносто два кілометри. Швидкість мотоциклістки треба знайти. Як шукаємо швидкість?
Ну, поді години ділити на, на два.
сто дев'яносто два поділити на три.
Так, це Андрюша.
Нет.
А хто це був?
Мене вибило.
Хто відповідає, ребятки? Не по... Ну, щоб мені не перевертатися, не дивіться, хто там. Кажіть, хто це в нас.
сто дев'яносто два на три ділимо.
Це Софія була.
Давай, Софія. Ділимо. дев'ятнадцять на три буде по.
дев'ятнадцять е, поділити на три, це буде шість, е, відняти вісімнадцять.
Так. Так.
Тут
Віднімаємо, залишається.
дванадцять.
Так, і ділимо на три буде по.
І буде чотири.
Буде чотири. Відняти дванадцять, нуль, шістдесят чотири.
Дорівнює
Да. Дивіться, тестовий рівень ми не оформляємо нічого, ми робимо як тести. шістдесят чотири кілометри за годину. Шукаємо, дивимося по відповідях, там у нас чотири відповіді будуть, і це наша відповідь В. Добре. Третє завдання таке. Увага! Точки А і Б симетричні відносно точки О. Який знак потрібно поставити? У записі. Запис у нас такий. А О, зірочка, замість зірочки потрібно буде знак О Б. І відповіді. Дорівнює більше-менше не можна встановити. Читаю ще раз. Точки А і Б симетричні відносно точки О. Точки симетричні. Який потрібно знак поставити між оціми, в цьому записі? Згадуємо.
Може, я, звісно, не, не розумію, але може оту лінію із симетрії.
Ні-ні-ні, знак. Знак може бути дорівнює, більше, менше.
Заближене дорівнює.
А чого незвичайне дорівнює, згадуємо. Які точки в нас симетричні? Ось точка А і точка Б.
А і Б.
Вони симетричні, якщо, ось точка симетрії, як ми казали, сполучили і продовжили на таку саму відстань. Тобто точки симетричні відносно точки О, якщо оці кусочки А О і О Б між собою які? Рівні.
Рівні.
Да, тому ми вибираємо відповідь А, а у відповіді А написаний знак дорівнює.
Тоді дорівнює.
Ще раз нагадуємо, що точки симетричні, якщо А О і О Б між собою рівні. Все, запам'ятали, хто не знав. Добре. Ідемо на четверте завдання. Я тут зміню колір і буду отут його писати. І це буде задача. Дано трикутник, задача на відповідність. Дано трикутник А Б С, установи відповідність між мірою кута А, заданого умовами один три, зараз я запишу, та відповідними значеннями кута Б, якщо кут С дорівнює сімдесят градусів. Значить, ще раз, дано трикутник А Б С. Установи відповідність між мірою кута А, яка буде зараз задане, задана в умовах. І умови такі. Перше, кут А дорівнює сорок п'ять градусів. Друге, кут А на п'ятнадцять градусів більший С, більший кута С. І третя умова, кут А дорівнює куту Б. Читаю ще раз. Дивіться, задачу треба читати багато разів. Ну, тим більше, коли перед вами немає умови, правда? Дано трикутник А Б С. Ну, можемо навіть зобразити бігом трикутник А Б С. Ну, я такий, який завгодно зроблю. Ось хай буде він такий якийсь різносторонній. Дано трикутник А Б С. Установи відповідність між мірою кута А, яка задана ось в умові. Перше зараз будемо розв'язувати. Кут А сорок п'ять градусів. І відповідним значенням кута Б. Значить, нам потрібно буде оцей у нас сімдесят градусів стабільно у всіх. Кут А у першому випадку він у нас сорок п'ять градусів. Ну, можна прямо сюди зробити сорок п'ять градусів. А кут Б нам потрібно знайти. О. Так, хто робить? Чому дорівнює? Давайте всі разом. Чому дорівнює сума кутів трикутника?
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів.
Гаразд.
сорок п'ять
Якщо в нас є два кути, щоб знайти третій, пишу кут Б дорівнює. Нам потрібно.
сорок п'ять додати сімдесят і відняти сто вісімдесят. Ну, щось це
Так, тобто від ста вісімдесяти треба відняти.
відняти.
Давайте я зразу запишу кут А плюс кут С, нехай буде перший раз так в загальному у нас записаний. А тепер буду підставляти кут Б дорівнює сто вісімдесят відняти, а тут сума сорок п'ять градусів, додати сімдесят градусів. Обчислюємо. сорок п'ять плюс сімдесят буде.
сто п'ятнадцять градусів.
сто п'ятнадцять.
сорок п'ять плюс сімдесят, так, зараз, секунда.
шістдесят п'ять градусів.
сто п'ятнадцять градусів. Так, і коли ми віднімаємо, правильно вже хтось сказав, шістдесят п'ять градусів.
Я
А шістдесят п'ять градусів у нас буква Г.
Так, дивіться, питайте. Наче все нормально, да? Добре. Роз...
Наче да.
Добре. Пишу, друзі, ось сюди другу задачу, вже вміщаю. Так, значить, у другій те саме. Кут С сімдесят, кут А на п'ятнадцять більший за кут А С, а кут Б треба кругом познаходити. Ми можемо навіть отут написати, що кут Б треба буде знаходити у всіх задачах. Так, хто розв'язує? Давайте когось поміняємо, а то одні й ті самі хлопці.
Можна я?
Або та я.
Підождіть, давайте. Нікіта. Так, давай. Значить,
Значить,
Кут С дорівнює сімдесят градусів.
це сім. Угу.
Це треба сімдесят градусів додати п'ятнадцять, щоб знайти кут А.
Так. Буде.
буде.
І буде вісімдесят п'ять.
Єсть.
Єсть.
Е, треба тепер написати Б дорівнює сто вісімдесят градусів і в дужках А, кут А додати плюс
Все зрозуміло, правильно він
Все зрозуміло,
правильно.
каже, ребята, дивіться тільки одне.
правильно. Дивіться тільки одне.
Коли, а ну, Нікіта, на секундочку виключи, бо щось у нас ехо йде.
Коли, а на Нікіта, на секундочку виключи, бо щось у нас не йде.
Ага. Дивіться, коли ми зразу написали отак пояснення, тут у нас пояснення кут Б дорівнює. В принципі, нас влаштовує. Тут ми розв'язуємо як звичайну задачу. Да? Ми зразу виконали дію і пояснили, що це кут А. Значить, якщо ми почали так робити, значить, давайте ми й тут виконаємо дію, а тоді пояснимо, що це буде кут Б. Тобто, правильно Нікіта каже, треба від ста вісімдесяти градусів.
вісімдесят.
Да, продовжуй, Нікіта. Відняти.
сто вісімдесят градусів відняти сімдесят і додати вісімдесят п'ять градусів.
Стоп, стоп, стоп.
Стоп, стоп, стоп.
Оце в нас буде А і С.
Оце в нас буде А і С.
А щоб знайти Б, треба від ста вісімдесяти відняти їхню суму.
А щоб знайти Б, треба від ста вісімдесяти відняти їхню суму.
Так же ж?
Так же ж?
Їхня сума дорівнює сто п'ятдесят п'ять градусів.
Угу.
сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят п'ять буде двадцять п'ять.
Добренько.
Так, і двадцять п'ять градусів – це в нас А. Відповідь. Так, гаразд. Переходимо на третє із четвертого завдання. Так, у третьому у нас сказано, значить, початок той самий, кут С сімдесят градусів, а кут А і кут Б між собою рівні. Тобто, який трикутник у нас утворюється, якщо два кути рівні? Рівно? Рівно.
Бедрений.
Угу.
Двосторонній.
Так, хто розв'язує?
Можна я?
Можна.
Можете ще раз умову зачитати?
Значить, кут С сімдесят градусів, кут А і кут Б між собою рівні. Кут Б ми шукаємо.
Це треба е, сто вісімдесят відняти сімдесят. Це ми дізнаємося суму кутів А і Б.
Так, давайте, це перша дія. Дорівнює.
сто десять градусів.
Угу. Пишу. Сума кута А і кута Б. Так, добренько. А так, як вони між собою
Рівні, то це треба сто десять поділити на два.
і отримаємо.
І отримаємо п'ятдесят п'ять.
Так. І шукаю по відповідях п'ятдесят п'ять. Це в нас буква В. Дивіться, коли в нас тестового рівня, ось ми не пишемо відповідь, правда? Ми зробили, поставили правильну букву, зробили, поставили, зробили, поставили правильну букву. Ну, ось дивіться, як ми швиденько з вами і зробили вже чотири завдання. Добре. Можна мені це витерти?
Так.
Да.
Добре.
Не, я допишу ще. Можете, пожалуйста.
Можу. Третє залишить? Чи...
Да.
Добре. Так, п'ята задача у нас. Читаю мову. двадцять чотири кілограми борошна, буду писати, щоб перед вами все було. двадцять чотири кілограми борошна розсипали у пакети по вісімсот грам.
А тридцять два кілограми у пакети по два кілограми. Питається, яких пакетів вийшло більше і наскільки? Напишу.
Для цього нам потрібно двадцять чотири розкласти в грами, щоб посчитати, скільки пакетів вийшло.
Добре.
двадцять чотири тисячі грамів.
І буде двадцять чотири тисячі грамів.
Гаразд. І тоді, значить, ми зразу в першій дії зробимо перетворення, зараз двадцять чотири кілограми дорівнює двадцять чотири тисячі грами згодна. І зразу, бо в нас це ж у грамах, зрозуміли, ребят, чого? Так, і тоді ми двадцять чотири тисячі, що робимо?
Ділимо на вісімсот грам.
Ділимо на вісімсот. Так, дивіться, у нас два нулі тут і два нулі тут. Можна їх відкинути, і це те саме, що вісімсот сорок ділимо на вісім, правда? А вісімсот сорок ділимо на вісім буде...
три.
Ой, двісті сорок на вісім буде
тридцять.
тридцять, правильно?
тридцять.
Так, тридцять пакетів. Так, а тепер давайте ж других пакетів порахуємо. Тут у нас
Треба тридцять два поділити на два, і буде шістнадцять.
так, шістнадцять пакетів. Це в нас, а як вони в нас борошно? Яких пакетів вийшло більше? Пакетів, пакетів, пакетів.
Получається пакетів двадцять чотири по вісімсот.
Тоді, мабуть, пакетів, дивіться, напишемо тут по вісімсот, да. Отут по вісімсот грам, а отут пакетів по два кілограми. Отак зробимо. Так. Значить, по вісімсот грам більше і обчислюємо на скільки.
Це нам треба тридцять відняти шістнадцять, буде чотирнадцять.
Угу. Пакетів настільки більше. Настільки більше. Так, тут уже в нас, дивіться, не тестового рівня, не з буквами, а тут у нас уже йде задача, тому пишемо відповідь. Так, більше пакетів по вісімсот грам на чотирнадцять штук. Ну, можна на чотирнадцять, ну хай буде пакетів. Напишете штук, теж не буде помилкою.
Так, питайте. Хвилина мовчання, друзі. Прошу вшанувати пам'ять за загиблими хвилиною мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
Героям.
Героям. Героям слава.
Так, добре, друзі, ми продовжуємо. Я витираю, да? Добре.
Так, так, ну, вже.
Ще у нас зовсім трошечки залишилося. Так, шоста задача. Шоста задача. Так. Периметри шестикутника, усі сторони якого рівні, і восьмикутника, кожна сторона якого дванадцять сантиметрів, рівні. Знайти сторону шестикутника. Периметри шестикутника, усі сторони рівні, значить рівносторонні, да? І восьмикутника рівні. Ну, так позначимо для себе. Периметр шестикутника дорівнює периметру восьмикутника. Кожна сторона восьмикутника дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів сторона восьмикутника.
Мабуть, щоб знайти периметр вісьми... восьмикутника, треба дванадцять помножити на вісім.
Добре. Значить, давайте отак оформимо, буде трошки нам швидше. Периметр восьмикутника P із індексом вісім маленький. Дорівнює дванадцять помножити на вісім, і це дорівнює
дев'яносто шість.
Це дорівнює дев'яносто шість сантиметрів. І якщо ви зразу виконаєте дію і напишете, що це периметр восьмикутника, все чудово, все, все буде правильно також. Це ми наче так, щоб трошечки швидше. Так. Значить, і периметр шестикутника теж такий же самий. Можу дописати.
дев'яносто шість на шість
Правда ж? Можу прямо сюди й дописати, і він дорівнює периметру шестикутника, гаразд. А в шестикутника скільки сторін?
шість.
шість.
А вони між собою?
рівні.
Рівні.
Рівне.
Так.
шість поділити
дев'яносто шість поділити на шість.
Так. І отримаємо.
Отримаємо шістнадцять.
І отримаємо шістнадцять сантиметрів. І це в нас буде сторона шестикутника. Так, сторона шестикутника. Пишу відповідь скорочено шістнадцять сантиметрів. Так, така у нас шоста була задача. І залишилася у нас ще одна сьома. Читаю умову. Знайди кути чотирикутника, якщо один із них дорівнює, буду записувати, щоб перед вами була умова. Один із них. Ага, так тут бачите? Ну, хорошо, тоді давайте отак зробимо. Перший дев'яносто шість, другий на двадцять п'ять градусів.
Ви написали вісімдесят шість, я сказала дев'яносто шість.
вісімдесят шість. Правильно. Написано правильно, сказала? На двадцять п'ять градусів більший за перший. Так. А третій у три рази менший від другого. У три менший від другого. Знайти всі кути. Ще й четвертий тут будеш, правда? Напишу всі.
Дру... Щоб знайти другий кут, треба вісімдесят шість додати двадцять п'ять.
Так, гаразд. Пишу перша дія. Буде, Андрюш?
буде сто одинадцять.
сто одинадцять.
Так. Це в нас буде друга.
Другий кут.
Так.
І щоб знайти треба
І якщо третій кут більший на три рази,
У, у три рази менший. У три менший.
у три рази менший, то треба сто одинадцять поділити на три.
поділити
Давайте зразу в стовпчик. Беремо по,
Три.
Беремо ми по дев'ять.
по три. А, ти маєш на увазі?
Ну, по три дев'ять.
Да, і буде дев'ять. Угу.
Я имею це в виду.
Угу.
одинадцять відняти дев'ять буде два. І два на три не поділиш, тому зносимо один, двадцять один. І двадцять один поділити на три буде шість. сім.
сім. Так, я прямо зразу тут напишу тридцять сім градусів. Це у нас,
Третій кут.
це у нас третій кут.
Третій трикут. Третій кут.
Це у нас третій кут. Так, третя дія. Скільки сума кутів чотирикутника?
сто вісімдесят.
М, Мабуть,
триста шістдесят градусів.
О, триста шістдесят. Трикутника.
вісімдесят шість додати сто одинадцять додати.
Трикутника сто вісімдесят, чотирикутника триста шістдесят. Так, значить що? Давайте зразу всі кути пододаємо.
сто одинадцять плюс тридцять сім і додати вісімдесят шість.
А тоді... Так, я почну з першого. вісімдесят шість плюс сто одинадцять, другий, плюс тридцять сім, третій. Дорівнює. Так, що у нас тут? двісті тридцять чотири, наче, да?
Ну так, мене двісті тридцять чотири вийшло.
Да. двісті тридцять чотири градуси.
Да, те саме.
Угу. Так, це у нас сума першого, другого і третього кутів. Гаразд. І остання дія у нас,
Підняти двісті тридцять чотири.
так, триста шістдесят відняти двісті тридцять чотири. І буде,
Буде сто двадцять шість.
так, сто двадцять шість градусів, це четвертий кут. Четвертий кут. Так, читаю в умові, що хочеш знайти. Знайди кути чотирикутника, значить, всі кути. Тому у відповідь ми записуємо всі кути, які знаходили. Другий, третій і четвертий. Тобто сто одинадцять градусів. Дуже уважно, щоб відповідь правильно записали. Так, тридцять сім градусів і сто двадцять шість градусів.
А вісімдесят шість.
А він у нас відомий.
Я вже. А, точно.
Угу. Так, наче нічого, да? Добре.
Ладно.
Значить, вимкнемо зараз запис, а тоді будемо далі говорити.